Саша, яка це латунь? Подивись, це нержавейка. Не видно чи що? Воно біле. Латунь. Точка з міста Нікополь. Давай подивимося, що тут цікавого приїхало, да? О. А це мені нравиться цікаве. Як мінімум, уже я не знаю, з якої сторони начать. Надо ж цей. Писать вверх-вниз, да? Давай збоку. Против системы по максимуму, да? Против системы по максимуму. І що ми тут бачимо? З прикольних приколів. Ми бачимо електротехнічний або харчовий алюміній. Диви, які подстаканники козирні. Прикольні. Це яєчко, мабуть, да, чиєсь? Чи це горішок?
Горішок.
<laughs> Точно не яєчко. А оце ось, бачив отаке?
Латунний самовар.
В радянській квартирі це не волнує, а стоять должно. Сюди. Латунний?
Угу.
Ти що гониш? Саша, яка це латунь? Подивись, це нержавейка. Не видно чи що? Воно біле. Латунь. А ну напишіть, латунний це самовар чи з нержавейки, бо мені кажеться, Саша мене зараз старається розвести. Як може бути латунь біла? Алюміній. О, диви ось яка латунь на замок, да, накладка. Козирна. Оце видно, що латунь. А тут розводиш мене латунь, латунь. Воно біля латуні лежало, біле вже в латунь. Ну ти, блін, вообще. Чуєш? Підари возбудились опять. Скотчем не дуже старайтесь приклеювати ці діла, записочки, бо трошечки воно поганенько обдирається. Давай же ж дійшло діло до цього самовара. Яка ж це латунь, Саша? Подивись. Чухаємо. А це сама звичайна, нормальна латунь. І коли вам прийомщик трусе, що це нержавейка, посилайте його нахер. Значить, він питається вас вжарить, правильно? А жарить клієнтів нельзя. Вот так. Тому що клієнт буде недовольний. А клієнт один вжарений, десятьом розкаже, що його вжарили. І все. І закінчиться вся історія дуже швидко. Так що не старайтесь заробляти нечесно, да? Оці ось самовари, вони бувають ще, знаєш, з якого металу?
Ну, отакі електронні радянські.
Мідні.
Та ну ти що, витяг не мідні. Не мідні. Алюмінієві ще бувають. Алюмінієві бувають. Ну він, коли ти його візьмеш в руки, да, він же ж по суті ні чорта не важить. Ти зразу зрозумієш, що це алюміній. А оці всі нікеліровані самовари електро радянського періоду, вони з латуні, з нержавейки, я особисто нічого, ні одного не бачив. Якщо ви бачили, поділіться і ми послухаємо, може щось для себе корисне почуємо. Все, в принципі, а що ми зробимо? Давай, може, переважимо?
Давай.
Може, порахуємо, да? А що ж за цією накладкою ставимо? Де яка козирка? Прикольно, да? Ну, як мінімум, мені подобається. Якась така легенько вінтажна штука, да? Латунина, і дивись, чоловік як грамотно підійшов до процесу. Повний самовар латуні нагазовано. Чік сюди. Стоять, бояться, бля. А як же ж його... О, отак і поставимо, да? Не будемо нарушати систему. Тут у нас алюміній, до речі, в ньому ще можна поритися. чотирнадцять вісімсот сорок. Є? Є. А краник оцей торчав, чи він виліз?
Торчав.
<laughs> Та понятно, откуда б він виліз, ну Саша, ну не ведись на всю цю єресь. Так, дивись. І дивись, що ще знайшов. Провод. Отакий провід також йде в електротехнічний алюміній. А от отакий от провід в лакові не йде. А чого? А я не знаю. Або так, бо так всі сказали. А як ви вважаєте, лак являється проблемою для електротехнічного алюмінія чи не являється? По суті, всьою головою своєю я розумію, що не являється. Но момент є, кажуть, не пройде електротехнічний. А люди розумні кажуть, значить, треба слухати. Ото таке. Надо плавілку відкривати, тоді провіримо, да? Влияє чи не влияє. А поки немає, будемо, значить, казати, що як є, так і є. Так. Це є і алюміній звичайний. два чотириста. Суть питання. Посилка, як на мене, ідеальна. Посилка легка, посилка швидка, сформована гарно. Але так як ми не розібрались, де верх, де низ, прийшлось розпечатати збоку. Все, ми погнали працювати далі, а ви пакуйте свої посилочки і, звичайно, відправляйте на Лубни.